Взагалі, за кота на столі. <laughs> Я хочу сказати, що є така давня притча з біблійних оповідань для дітей, я пам'ятаю, бо я на них виросла. Е, За пса і кота ми живемо, є у нас хліб. Колись дуже давно колосок був від самого початку на пшениці до самого кінця, ото все було зерно. І люди не шанували то зерно, вони його розкидали, викидали, топтали в землю. Ісус розізлився і е, пішов на поле і почав тягнути колосок з самої землі, отак от, ну, і до самого верху. Зерно розліталося і каже, не варті ці люди цього хліба, бо вони його не цінують. І Матір Божа зупинила його руку в самому верху, на, якраз там на кулачок, і каже, якщо ці люди не варті цього хліба, залиш хоча б котам і собакам, щоб вони з голоду не вмерли. І Ісус залишив котам і собакам цей хліб, який зараз у нас є, маленький-маленький на колосочку зверху. От, і завдяки собакам і котам ми живемо, і в нас є хліб. Наші люди старші шанували хліб більше, <laughs> ніж діти, і ми зараз не викидали. От, так що е, і з тих пір, до речі, кіт і собака живуть із людиною в хаті. З тих пір, бо вони на це заслужили. Так що не виганяйте котів і собак із хат, не викидайте, якщо ви вже їх приютили, і допомагайте їм, якщо ви побачили їх на вулиці і вони потребують у їжі.